Одна важлива річ, яка має відношення до навернення. Книга Ісуса Навина, 24 розділ, 14 і 23 вірш. І ми підводимо на цьому етапі підсумок на сьогодення. Книга Ісуса Навина, 24 розділ, 14 і 23 вірш. Практична річ, яка має відношення до навернення. Вибрати істинного Бога – це один із етапів навернення. Віддати своє життя, довірити своє життя, посвятити своє життя істинному Богу – це один із етапів навернення. І ще один із етапів навернення, який нам необхідно розуміти, щоб картина стала цілісною. 14 і 23. Ось що людині ще потрібно зробити. Итак, бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. Итак, отвергните чужих богов, которые у вас, и обратите сердце свое к Господу, Богу Израилеву. Один із аспектів, ще один із етапів або одне із рішень, яке повинна прийняти людина. Для того, щоб служити істинному Богу, людина ще щось повинна зробити або прийняти рішення. Це рішення просте. Якщо ми знали, що є істинний Бог і ким є істинний Бог, то що ще нам потрібно зробити згідно цього тексту? Що потрібно зробити? Відкинути. Відкинути фальшивих богів. Якщо я взнав, що є істинний Бог, якщо я знав, ким є істинний Бог, то все, що претендує на божественність або на статус божества в моєму житті, мені потрібно відкинути. Чітко написано: «Отвергните богов, отвергните чужих богов». Це те, що має відношення до навернення, обращення. Якщо я зрозумів, що є істинний Бог і ким є істинний Бог, це Ісус Христос, то все, що претендує на статус божества в моєму житті, відкинути треба. Відкинути треба. Це дуже просто все. Ісус сказав, ви не можете служити двом, ви не можете служити двом господам, двом панам, не можете служити. Хтось читав Євангеліє від Матвія, хтось читав цю історію? Читали. Ви не можете служити двом. Тому одного що треба зробити? Неправдивого що з ним зробити? Відкинути.
Бачите, середньостатичне життя християнина в Божому домі просте. Ми приходимо в Божий дім і робимо спробу догодити двом. Ми робимо спробу служити двом. Ми робимо спробу поклонятись двом. Так не вийде. Чому? Бо Ісус сказав, не можете служити, не можете догоджати, не можете. Чому? Бо будеш одному догоджати, а про другого занедбаєш. Для одного будеш весь в любові, а другого зневажати. Не можеш догоджати двом. Середньостатична людина в Божому домі, вона продовжує бути ідолопоклонником, але поклоняється не ідолам тільки, а ідолам і ще й Богу. Недільний день для Бога, а будні я. Це середньостатично. Чому нам необхідно, чому в нас не виходить догоджати Богові? Чому в нас не виходить в правдивості бути віруючими людьми насправді? Чому? Тому що ось ця роздвоєність існує в людському серці. Бога ми вибрали, бо ми розумні люди, ми хочемо спасіння. Але важко скинути з престола власне я. Важко відмовитися від його претензійності сидіти на престолі і бути божеством самому для себе, і вимагати поклоніння самому собі. Оцю тезу запишіть, вона є довгою, але запишіть. Якщо не відбулося відкинення ідолів, якщо не відбулося відкинення ідолів, включаючи власне я, якщо не відбулося цього, якщо не відбулося осознаного вибору істинного Бога, відкинути ідола і осознано вибрати істинного Бога. Щоб вибрати істинного, з фальшивим що треба зробити? Розв'язатися, його відкинути треба. Щоб належати істинному, догоджати істинному, поклонятися істинному, служити істинному, то фальшивого треба відкинути. Якщо не відбулось відкинення ідолів і осознаного вибору істинного Бога, і добровільної віддачі йому свого життя, і добровільної віддачі свого життя. Рішення – це осознаність, рішення – це добровільність, рішення – це добровільно і осознано, без примусу.
Якщо не було відкинення ідолів, якщо не відбулось вибору істинного Бога і добровільної віддачі йому свого життя або посвяти свого життя, таке слово посвящення, якщо не відбулося цього, то це означає, що людина продовжує поклонятися і служити своєму власному я. То це означає, що людина продовжує поклонятися і служити своєму власному я. Розумієте? Це початок дороги до благословіння. Покаяння і навернення – це початок дороги до благословіння. Я даю відповідь на безліч пошуків людської душі або запитань людській душі. Чому Біблія не працює? Чому те, що Бог сказав, що Він може дати, що Він хоче дати, чому воно не функціонує? Відповідь проста. Не можете служити Богу і мамоні. Не можете догоджати своєму власному я і Богу. Не можете. Тому що коли є ідолопоклонство в людині, то людина не має шансів на благословіння. Воно для неї приготовлене, але воно не може поступити в людське життя. Розумієте? Відкинути ідолів, вибрати істинного Бога і добровільно передати йому, посвятити йому власне життя. Це навернення, це робота з серцем, бо це рішення серця. Відкиньте чужих богів. З чужими богами щось треба зробити. До чужих богів треба сформувати якесь відношення. Ненавидіти їх, відкинути їх. Слово Господнє в Старому Завіті дало дуже обширну картину цих всіх процесів і речей. Зруйнувати і так далі. Луки, 9 розділ. Останній текст. Це підсумкове, щоб ви побачили, куди я вас привів. Луки, 9 розділ. 23 вірш. Луки, 9 розділ, 23 вірш. Єдиний вихід для людини Щоб вона зробила навернення. Єдиний вихід для людини, пропонований Господом Ісусом Христом. Луки 9 розділ, 23 вірш. Ко всем же сказал: если кто хочет идти за мною, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мною. Про що йде мова в цьому тексті? Якщо ти хочеш мені догодити, якщо ти хочеш мені догодити як істинному Богу, то що повинен ти зробити? Саме перше, що повинна людина зробити? Відкинути себе. Слово «отвергнись себя». Коли ми читали Ісуса Навина, 24 розділ, яке слово вживається по відношенню до фальшивих богів? Яке слово вживалося? Яке? Отвергните. Отвергните. Відкиньте. Ісус говорить, що найбільш замаскованим, сокритим лже-божеством, ідолом, який може мати місце в людському житті, найбільш сокритий і найбільш вимогливий, вибагливий, жорстокий, прискіпливий. Це егоїзм, це людське я. Відкинь своє я. Відкинь своє я. І тоді в тебе получиться. Що получиться? Слідувати за Ісусом. Коли людина відкине своє я, тоді в людини получиться слідувати за Ісусом. Бо людське я – це людські бажання, наміри, дороги, плани, ідеї, перспективи. Це людське я. І явно, що коли людина як божество сама собі сформувала це все, то це ж дві різних дороги – догоджати собі і догоджати Ісусу. Розумієте, це дві різних дороги – догоджати собі і догоджати Ісусу. Бо коли догоджати Ісусу, Він скаже: потурбуйся про свого ближнього, потурбуйся про дружину, потурбуйся про діточок. Це коли догоджати Ісусу. А догоджати собі, ви забуваєте про власну сім'ю. Вас цікавите тільки ви і ваш спосіб життя.
Щоб вам було добре, щоб вам було приємно, а все інше може бути абсолютно занедбаним. Бо догоджаю собі. Знаєте, така є нерозсудлива позиція. Дехто з людей, не розуміючи, але ми говоримо, що слова уст говорять про серце, да? Ким являється людина або про спосіб життя. Ось в людини є така теза або така думка, вона небезпечна. Людина каже, я хочу пожити для себе. Ви поклоняєтесь себе, ви ідолопоклонник. Я хочу пожити для себе. Це егоїзм. Ваше оточення буде занедбане. Будете тільки думати, щоб було комфортно вам. Якщо ви тримаєтесь цієї позиції пожити для себе, ви в небезпеці. Тому що що треба зробити з собою по тексту? Що треба зробити? Відкинь себе. Це причина, чому людям не виходить бути християнами. Це причина, чому людям не виходить бути християнами. Бо вони хочуть продовжувати, прийнявши Ісуса, продовжувати жити для себе. Що означає у цьому тексті взяти хрест? Хрест – це місце покарання, це місце смерті. Хрест – це місце, де розпинали людей, розп'яття. Для чого людині брати хрест і йти за Ісусом? Для чого? Щоб оте власне я помістити на хрест і його там розіп'ясти, щоб воно померло. Хрест – це щоб умертвити ідол власного я, егоїзм. Егоїзм – його місце на Голгофському хресті. Місце для егоїзму – Голгофський хрест. Тому якщо людина не відкидає себе, не бере хрест і не умерщвляє своє я, середньостатично ця людина продовжує поклонятись сама собі. Поклоняючись сама собі, вона продовжує бути ідолопоклонником, який не може успадкувати повноти благословінь.
Адже ви повинні розуміти, ми колись говорили просту таку річ. Блаженніше давати, ніж приймати. А якщо ми тільки настроєні на себе егоїзм, то, виявляється, ми від вищого рівня благословіння відмовляємося осознано. Ми не можемо його успадкувати, ми не можемо його пережити, ми не можемо ним насолодитися. Непросте слово. Але в нас тема покаяння і навернення. Обращення – це від чогось відвернутися і до чогось повернутися. До ідолів спиною, до власного «я», його на хрест і прийняти істинного Бога і служити йому.